Повернувся додому востаннє. На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим Вадимом Бабіним.
Ми проводжаємо з цього майдану української незалежності воїна-героя Вадима, котрий свій берет десантно-штурмових військ зняв і поклав на п'єдестал нашої свободи.
Вадим народився у Рівному. З дитинства захоплювався футболом. Закінчив обласний спортивний ліцей у Костополі. Грав за футбольну команду «Штурм», здобув освіту вчителя фізкультури.
Хороший хлопчик. Щоб, щоб щось таке особливе, то ні. Нормальний, хороший хлопчик. Тим більше, боже, і батьки нормальні. У мене син на, на день менший від Вадима. Ми з його мамою зустрілися в роддомі. Дуже часто в гості ходили, сім'ями дружили.
Неконфліктний, з гарним почуттям гумору. Таким пригадують військовослужбовця рідні та друзі.
Людина була дуже спокійна, е, суперспособностей не проявлял, но был уравноваженный. Ну, достойна була людина.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року захисника мобілізували до лав Зе Ес У. На жаль, тридцятого листопада того ж року солдат Вадим Бабін загинув, виконуючи військовий обов'язок у Курській області.
Він загинув, скільки він там побув, і його немає. Скільки часу ми чекали його, щоб похоронити. Що можна, дівчатки, більше сказати? Це ж золота людина, золота дитина була, в нього син росте малесенький. Був зник, пропав безвісті. Їздили в Львов, потім на, на Д Н К, тому що там одна нога. І поїхали у Львів туди, сказали, що підтвердилося.
Поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.